Вітаю усіх! Хочу в даному відео представити вашій увазі тісторозкаточну машину відомого швейцарського виробника Seewer Rondo. Машина у нас комп'ютерна, модель S F A шістсот дванадцять. Машина в прекрасному технічному та візуальному стані. Були поміняні нові оригінальні полотна, бачите, з підшивочкою такі так повинні бути. Були поміняні нові шкребочки. Шкребочки були поміняні з обох боків. От. Стрічки теж були поміняні. Обидві. Також, що ще було поміняно? Зараз покажу. Були поміняні амортизатори з обидвох сторін також. Машина, ще раз повторюю, в прекрасному візуальному та технічному стані. От наша модель S F A шістсот дванадцять. В даній машині присутня автоматична намотка тіста. Зараз ми зробимо імпровізоване тісто і проженемо один робочий процес. Я вам все покажу. Що ще? Довжина кожного столу метр шістдесят і ширина шістдесят один сантиметр. Отак воно виглядає з цього боку. В машині є автоматичний підсипщик муки, що теж дуже зручно. Тобто весь процес є повністю автоматичний. Програми можна створювати також і ручні, потім собі записувати. Отже, зараз зніму, друзі, ще одне відео, як машина працює. І так, друзі, продовжуємо наш відеоогляд комп'ютерної розкатки S F A шістсот дванадцять. Так у нас загрузилось меню. Зараз покажу, як ми далі працюємо. У нас зберігається остання вибрана програма була. Тут фактично у нас от є список всіх програм, які записані, можемо вибрати собі інші. Але зараз виберемо, наприклад, програму номер двадцять один. Підтверджуємо вибор. Поставили у нас імпровізоване тісто, таку тряпочку. Що розкажу про програму. От ми зараз війдемо сюди. Тут у нас є початкова товщина тридцять міліметрів, кінцева товщина у нас є три і один міліметр.
Запрограмована в нас тут є зупинка для того, щоб можна було поправити тісто, завернути його, чи розкласти, чи по ширині. Також тут показано, на кожному етапі у нас можна собі робити, програмувати посипку. От, наприклад, тут ми собі можемо запрограмувати посипочку, тут можемо запрограмувати посипочку, тут можемо запрограмувати посипочку. От на кожному етапі ми собі можемо програмувати посипку. Також в кінці в нас запрограмована автоматична намотка, друзі. І так, починаємо з цього боку, з якого є тісто, нажимаємо на цю клавішу. Процес пішов. Так, ось у нас ця запрограмована зупиночка. Тут ми собі в даному випадку просто розкладемо нашу тряпочку, тому що далі йде у нас вже набагато менша товщина. От, розклали. Зробили з тістом все, що нам потрібно, і знову ж нажимаємо цю клавішу. Нажали і поїхали. Працює у нас посипочка на тих етапах, на яких запрограмовано. От, і зараз у нас запустилася намотка. Ось, в кінці процесу у нас автоматично тісто намоталось на скалочку. От, друзі, так, так виглядає робота цієї машини. Також робота може бути в ручному режимі. Ми собі тут вибираємо всі етапи, на яких ми хочемо, щоб воно нам е, опускалось вали. Максимальна товщина, як бачите, це є сорок п'ять. І мінімальна товщина, зараз покажу, це є нуль цілих дві десятих міліметра. І теж ми собі можемо вибирати зупинки під час роботи. Можемо вибирати в кінці, намотувати тісто чи не намотувати його. Машина досить таки інтуїтивно зрозуміла, тобто проблем з програмуванням чи з роботою на ній не повинно виникнути ні в кого. Ще раз повторюю, машина в прекрасному технічному та візуальному стані. Кого зацікавить, то, будь ласка, звертайтесь, будемо раді допомогти. Всім спокійних та мирних днів. Дякую за увагу.